Люди багато працюють, нема коли готувати. Прискакали, з'їли, а в нас все смачне та добре по-домашньому.
Це натуральні маріупольські чебуреки, тісто 40 грам. Все остальне начинка.
До мене на роботу приходить дівчина з Маріуполя. Зараз це вже така поважна жіночка Світлана Олександрівна. Вот. І колись ми там робила з тістом, так робила. А де робила? Чебуречний. Клас! І якось я її прошу, давай зробимо, давай. У нее це прям мистецтво, люди. Там того тіста 36 грам. Якщо все складеться, Світочка поїде навчатися у Францію.